Кохве, охвіцер і моє улюблене хрукти. Всі ці слова не є сільською говіркою, а є природньою українською мовою, якою розмовляла інтелігенція до русифікації. Ці слова, наприклад, я зустріла у п'єсах Олени Пчілки, яка одна з небагатьох сміливців того часу зберігала мову для нас. Вона була інтелігенткою і писала інтелігентською українською мовою. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, поділені між трьома державами – Росією, Австрією та Угорщиною, українці підлягали трьом різним законодавствам. Самодержавна Росія не мала конституції. Законодавство ґрунтувалось на верховній волі царя. І в Україні тисяча дев'ятисотих років фактично діяв указ Олександра Другого, підписаний в Емсі, до якого Олександр Третій вніс невеличкі зміни. Тож, що забороняв указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року? Забороняв друкувати українською мовою будь-які тексти, оригінальні чи перекладні, окрім творів красного письменства та історичних документів. Забороняв театральні вистави та прилюдні читання українською мовою. Довіз українських книжок, виданих за кордоном, викладання будь-яких дисциплін у школі по-українському. Зміни, внесені тисяча вісімсот вісімдесят першого року, в основному стосувалися двох моментів. Дозволено друкувати словники, вживаючи, правда, російської абетки, і знято заборону з театральних вистав при умові, що кожного разу відповідний генерал-губернатор дасть спеціальний дозвіл та що не існуватиме виключно українських труп. По суті, ці укази були спрямовані на цілковите усунення української мови з громадського життя. Наслідки цих заборон ми з вами відчуваємо до сьогодні, бо до української мови почали ставитись як до мови неосвічених людей. По менших містах, як от Полтава, Вінниця, Кам'янець-Подільський, Чернігів, масово говорили по-українському, але навіть і там російська мова почала ширитись. Якщо близько тисяча вісімсот сімдесятого року в Олександрівському, нині це Запоріжжя, не чути було іншої мови, окрім української, то от уже у тисяча дев'ятсот десятому Чикаленко пише: «Все місто страшенно обрусіло. Тепер рідко хто говорить по-українськи». На відміну від підросійської України, українська мова в Австрії тисяча дев'ятисотого року не була заборонена в громадському житті. Як наслідок, в тисяча дев'ятисотому році українці в Австрії мали відносно розвинену пресу, де широко друкувалися й автори з підросійської України. І шкільництво, хоч те і те, було недостатнім, зважаючи на ту кількість українців, яка там проживала, і те, що мали поляки. Отже, престиж української мови на територіях підросійських був доволі низьким. От, наприклад, Грушевський писав: «Ті, що не хочуть українського вчення, звичайно, міркують так. Українська мова – мужицька мова, з нею нема нікуди ходу». Улюбленим маневром у їхній думі було виставити котрогось депутата від українських селян виступити проти української мови. А в наступному відео я розповім вам про найстрашніший етап у русифікації української мови, наслідки якої ми вже, можливо, з вами і не подолаємо.